Окремий привіт від Мадяра персонально всім підарасам-спекулянтам, що всіх ми беремо на карандашик і після війни з вами поговоримо, блядь. Підараси ви кончені. Оце, шановна громада, працює звичайний цивільний Mavic 3T, котрий ніяк розісратися не може через митницю, щоб нормально їхати. То хуй короткий, то рубашка довга. То закону нема, то поляки печатки не ставлять на виїзд. Замість того, щоб вирішити питання і завести тих дронів і по ночах хробаків їбашить, як і днем, то працюють тільки такі, от, як такі Мадяра, що собі десь відірвали поштучно. Ми теж не можемо їх завести в кількості. Хоча поночі роботи набагато якісніше робляться. Повна, повна хата єбулдєїв на ніч забита, повніша, слідкували за ними. Вон розігріта, яка видно по термаку, що все це от. Що хата розігріта. От, коли хата холодна. А оце хата розігріта. А це холодна. А мавіків 3T не вистачає. Не те, що не вистачає, категорично нема. Це поки екзотика у українських пілотів. Тому хробачня поки спить спокійно. Окремий привіт від Мадяра персонально всім підарасам-спекулянтам, котрі в момент, коли не врегульовано питання завозу тих термальних дронів, передаю і обіцяю, що всіх ми беремо на карандашик і після війни з вами поговоримо, блядь. Куди вам то бабло собі намотать. Підараси ви кончені, такі самі, як ті, що за поребриком, блядь. Тільки ми їх їбашим, а вас захищаємо. Зараз я вам покажу, про що мова. Оце, блядь. Mavic 3T. Бачите? Це такий збірний сайт. А тепер дивімося. Що це за суки, блядь? N-Time. 284 штуки гривень. 7 тисяч доларів. Доповідаю з голоса. Ціна Мавіка 3T, чесна, 3800 євро. Особисто купляв за зібрані людьми кошти. Ви що творите, паскуди, блін? 331 штука, це навіть на 40 не ділиться. Це що там, 8 з копійками. Хто такі? Клік 24. 319. Знову Клік 24. Нарід. Ви в сосну в'їбалися, чи що вам є, блядь?
Ви взагалі Бога маєте в серці, блядь? Чи ви, сука, всі гроші хочете зразу заробити? 271 штука, блядь, знову МТМ, блядь. А, це одна й та сама хуйня, просто повикладала. Але дешевше, ніж 6 тисяч доларів, їх нема. Хлопці, ви то бабло, блядь, скирдуйте, бо ми потім здачу вам прийдемо давати, сука, копійками у ваші гудки, блядь. Пукани і ваші пірдюльники, на котрих ви сидите, блядь. І потім купуєте собі майбахи, сука, блядь. Схаменіться, дебіли, блядь, війна, сука, йде.